Добрий день.
А,
Я до вас вчора приходила.
ага, я тебе пам'ятаю. А чого приперлась? Ще не зовсім пропахла нашими котлетами?
Ви що, образились? То ж комплімент був. Я обожнюю котлети з вашої кулінарії. Вони такі.
Угу.
Слухайте, мені дуже потрібна ця робота. Я уперта, цілеспрямована, просто іноді трохи нестримана. Будь ласка. Я буду робити все, що ви скажете, і навіть те, що не скажете. Я піду на все заради майбутнього, заради вашої рекомендації.
Ну ладно. Давай. Іди переодягайся. Сукні й червоний диплом там не знадобляться. Комора біля овочів. Почнеш в залі, а там подивимось.
Дякую. Я вас не підведу.
Ага. Буде тобі рекомендація. Лялька пихата. Так, а тепер інструктаж. Ходи зі мною і запам'ятовуй. Значить так, сир. Сир псується не в магазині. Сир псується в холодильнику у покупців. Риба. Якщо риба засмерділа, ми дамо їй другий шанс, або ні, ми дамо їй друге життя у відділі кулінарії. М'ясо. Нічого, нічого, да, біжіть, працюйте. М'ясо. Якщо хтось з покупців у тебе запитає, чи свіже у вас м'ясо, що ти їм відповіси?
Зараз збігаю, дізнаюсь.
Ні, ні, ні. Ти скажеш, звичайно, щойно привезли, тільки сьогодні. І неважливо, що це тільки сьогодні сталося тиждень тому. Зрозуміло? Так. Ну а тепер вперед на склад. Там привезли фуру соків. Їх розвантажують, перерахуй усі, а краще двічі, якщо хочеш мати рекомендацію.